Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Битва роботів. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, тут у нас великі машини, великі роботи, прямо як Байрактар. Ну ладно. І тут ми будемо, я так розумію, боротися з такими самими суперниками. Ага, тут зараз, як завжди, йде загрузочка. Нам треба, щоб загрузилося 356 МБ, а загружено зараз 77. Ну, давайте поки що обдивимося і поговоримо, пацани, про цю гру. Але перед тим, як ми почнемо ще з цією грою, хочу вам порекомендувати одну гру про хом'ячка. Зараз виходити не буду, але я вам показував в попередніх відео, і напевно ви вже більшинство знаєте. Гра про хом'ячка, де можна піднімати кеш, не вкладаючись. Силочка на нього буде в моєму телеграм-каналі. А телеграм-канал можна знайти або за посиланням в описі, або просто-напросто в плеймаркеті, не в плеймаркеті, а в телеграмі напишіть в поисковику Коля Бінго. Там ви знайдете мій ТГ. Ну і все, просто-напросто повторюю, напишіть Коля Бінго в поисковику. Бо він публічний, пацани. Вже післязавтра, в понеділок в 9:00, він знову стане приватним, як завжди. Це я його на 4 дні так зробив публічним, щоб вам упростити задачу. Тому обов'язково переходьте і заробляйте. Ну а ми погнали грати. Ах, да, пацани, і 1 червня, хто з вас пам'ятає, рік нашому YouTube каналу. І я запускаю совершенно новий проект. У нас вже був такий похожий проект, але це похожий, але не той, пацани. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це буде за проект. Цей проект на 40 відео у мене розпланований, на 40-50 відео, десь так. І вже на перших 3 я знаю сюжет. Тому обов'язково пишіть, що ж це за проект новий запускаю. У мене ще такого не було, похожий був, але іменно такий не був. Тому не пропустіть 1 червня на рік мого YouTube каналу, якраз це все діло і буде. Так. Далі, поки я вже говорив, тут нам дали робота, маленького якогось. І що нам з ним треба робити, то блати. Бій. Так, ну погнали в бій, погнали, пацани, в бій зараз. Тут у нас лагає, да? Тут у нас лагає, як завжди лагає. Ага, пішов, пацани, зараз в бій. Бій через 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Да? До 10? Ні? А, що я роблю? А, все. Така. А, воно, напевно, ловить. Ну, зараз ловить і тоді погнали грати. 4, 5. І тут далі якась фігня осталась. А, ні, не фігня, ми вже в карті. Ми вже, пацани, зайшли в карту. Тут бій на 10 хвилин, ну ладно, нам цього вистачить. Так, тут я появився за робота. Ага, це вже бій з роботами. Блін, мені вже ця гра потихеньку подобається, пацани. Мені вона подобається вже. Оба.
Так. Графіка. Єдине, що тут трохи графіка погана і лагає, а так то все добре, все прекрасно. Так, давайте, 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 давайте. Ну, ссылку я не знаю, не буду залишати, напевно, в описі. Ну, не буду. Не буду, бо то що графіка. А так якби на 10% воно мені сподобається, з 10 то добре. А так, що просто, ну це воно не у всіх лагати буде, але ладно. Просто що, пацани, дивіться, ця гра називається "Бій роботів". Реально, бій роботів. Не иначе. По-українськи, не по-англійськи, не по-російськи, тупо по-українськи бій роботів. Ну ладно. Так, другий етап ми з вами теж пройшли. Так, давай, це тренувачка, пацани, це ще не реальний бій, це йде тренувачка, тренувачка і. Давай, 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 потрапляємо, потрапляємо. Потрапляємо, все, теж потрапляємо. Зажимаємо цей мініган. Алло. Так, давай, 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 давай. Та що за. Та я тупо не можу шмаляти. А ні, шмаляю, шмаляю, він біля мене. А, що, впав, друже? Так, потихеньку, давайте якраз цей раунд кінчимо, він ще на 8 хвилин 35 секунд. Якраз його закінчимо та йдемо прощатися. Так, давай, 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 давай. От єдиний мінус, що я вже більше не стріляю. Дивіться, теж падає, теж, пацани, падає. Так, давайте вже. Давайте ще оцього накидаємо. Ну, мені ця гра ж кажу, вона вже мені зайшла на 5, на 6 з 10, ну якщо зайде на 10 в кінці, то, коротше, пацани, такого, в кінці, я це ще мав би на початку відео, на перших 3-4 хвилини сказати, але ладно. Скажу зараз, що якщо мені ця гра сподобається на 10 з 10, то все ж таки, ладно, я залишу ссылочку в описі. Якщо тільки сподобається на 10%. Якщо на 9 там чи на 8, то ні. Мені потихеньку вже подобається, дивіться, тут титани, зустріч титанів. Так, давай, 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 давай! Бліна, є! Накидали. Якраз цю каточку проходимо, у нас ще є 7 хвилин і 40, і 45 секунд. А, до кінця раунду, так ми вже перемогли, дивіться. Victory. Ну, давайте ще одну каточку зараз затащимо, і тоді я скажу. Це типа на 8, 8, 10 хвилин дається, але якщо перемагаєш, то раніше. Ну, так то у нас ще було 7 хвилин 45 секунд, щоб більше ознайомитися з цією грою. Ну, мені вже подобається, пацани, потихеньку. Давайте ще разок таку. Куди тут жмякати? Так, жмемо, куди попало. Просто-напросто, що появиться десь. Ага. Ні, це я не хочу. Оба. Все, йде бій, пацани. Зараз провантажується бій. І тоді йдемо в бій вже. <coughs> Якось так. Ну що? Давайте вже.
Давайте вже заходимо. Так, тут знову ж таки, да, 10 хвилин дається. Ну, доки не переможемо. Коротше, граємо доти, доки не переможемо. Мені сподобалось вже на 7 з 10, пацани. Ладно, мені вже подобається зараз рішаючий раунд. По мені шмаляли. Так, все, давайте на максимум біжимо. Просто біжимо. То що це я йшов? Тупо з нього видавлюємо всі соки з цього робота, які тільки нам можна. Так, давайте і одразу далеко тако починаємо. Зажимаємо і шмаляємо. Давай, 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 давай. Думав, що ще якимись ракетами, а ні, дивіться, дивіться. Зараз не стріляю, а зараз стріляю. Нажав раз. Всього, пішло. Нажав два, три. Все, давай, давай, давай. Так, 9 секунд, 9 хвилин і 20 секунд нам ще дається, щоб ознайомитись добре з цією грою. Так, зараз коли накидаєш якусь, то. Давай, давай, оба, оба, зажимаємо, зажимаємо. Пішло, пішло, ого. 8, 8 з 10. Вже вісьмерочка, пацани, вже вісьмерочка. Без слів, без слів, бо то що дивіться, вісьмерочка ще давай того, що тут дуже гарно волною пішло. І зараз ще дивіться, ще волнами. Дивіться, тупо двома ракетницями. Це вже дев'яточка, тупо тверда дев'ятка. Давайте зараз ще вбиваємо. Вбиваємо, вбиваємо, ну, вбиваємо. Так. Так, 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 так. І десяточка. Все, пацани, десяточка. Тверда, заслужена десяточка з цією грою, пацани. 10 з 10. Значить, це значить що? Що ссылочку я все ж таки на цю гру Барабана дроп залишаю. Да, я залишаю ссылочку. Плюси, пацани, в цій грі, те, що вона більш-менш реалістична. Далі, друге, що тут роботи прекрасно, як то пророблені. Третє, що тут такі снаряди другого степені. Це три плюса. І чотири, що тут керування таке зручне. А мінус тільки один. Мінус тільки, що довга, як то довга перезарядочка йде. То це мінус на мене. А, ну ігра, ну. Ні, мінус тільки один, то все, що перезарядочка. Так, пацани, тому ссылочка залишається в описі, пацани, на цю гру. Реально, переходьте, качайте, я рекомендую. От сам Коля Бінго вам рекомендує, пацани. Тому на цьому, напевно, вже все. Ознайомились, то ознайомились. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково, обов'язково діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!